Шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик, і ви на каналі Валерчик Бережний. Хто не підписався, підписуємося на мій канал, бо будуть санкції. Зрозуміли? <laughs> Так, приїхали на старий хутір всім сімейством, всім гуртом. Будемо загружати речі непотрібні тут, будемо вивозити, оскільки потрібно виставляти буде маяки і заливати тут підлогу. Так що кум Ігор каже: "Валерчик, давай швидко прибирання роби, та будемо маяки виставляти". Ігорьок, кажу, добре, виконаю. <laughs> Так що ось Варя їсть морозиво. Така замазура мала. Так що потихеньку, не спіша, зараз будемо виносити. Так, мама розпочинає з кухні, да, дитячої? Да. Так, Захар з лопат. Так, не спіши, не спіши. Нам потрібно забирати звідси все. Так, рівень в машину вкинь. В багажник відкрий, візьми ключі. Візьми ключі, будь ласка, і відкрий багажник і положи туди рівень. Так, Варя, ти злізь з причіпу, бігом. Так, друзі, потрібно забрати звідси все. Бо будемо, я ж кажу, заливати тут підлогу. Залізо. Що тут ще? Ось, бачите, ще залізо. Коробка тут не потрібна, козлики. Мішалка тут буде. Так, пару відер залишимо. Провода, це все будемо забирати звідси, бо воно тут не потрібне. Так що, ну все, працюємо, друзі, працюємо.
Давай сюда. Давай сюда. Давай сюда. Давай я тоже в руках. Давай сюда. Давай сюда, вот ты дружок. Давай сюда.
Да, не даєш мамі, мама ховає, не даєш?
Давай сюда.
А, <laughs> розсипає і гратися хоче. Донечка хоче гратися. Так, шановні, дивіться, загрузили деяке залізяччя. Зараз потихеньку-потихеньку загружаємо, щоб все влізло поступово. Так, тут спускається водичка. Хочеться попити. І заодно, Марфа, і заодно проливається, де ґрунт, хай ґрунт сідає. Кажи, донечка. Так, що сказати, загрузили ми трішечки добра. Козли, це все, труби, інструмент, да, синочок?
Так, Варенька. А, до речі, наліпку. Бачили всі? Отак, вподобайку за цю наліпку тільки поставили. Так, шановні. Далі, далі, дивіться, яке провалля тут. Це щось страшне. Ось і ось. Ну, і он далі, бачите? Воно втає і потрібно буде цю земельку досипати, трамбувати.
А чого вона?
Ну, додати земельки тут. І ось дощ пролив добрячі ямки. І ось.
А що, дощ робить ями?
Да, дощ робить ями. Так, зараз це вигружаємо вдома, заставляємо нашу команду, молоду гвардію. Так, мені залишиться забрати тут ДСП, тирсоплиту, чи як вона називається. Так, дивіться, шановні, маяки. Кум Ігор, бачиш, маяки на базі, цемент на базі, клей, як ти й говорив, мішечок на базі, все тут поряд. Так що чекаємо тебе, будемо виставляти маяки. І що, наступною ходочкою приїду, позабираю все тут зайве, ці ж листи потрібно далі цю земельку туди от затрамбувати, і потім воно все тут бетоном зальється. Так що побажайте мені удачі, працюємо далі. Шановні, поки ми тут збирали весь інструмент, це ж дитя разів два впало. Там стекло, Захар, можеш загнати у ногу. Неслухняне дитя. І каже мені квадроцикл. Який тобі, синочок, квадроцикл, якщо ти не слухаєшся? Диви, йому. Ти весь в батька неслухняний. Я такий був.
І папа такий був.
Я такий був, да. Так що, друзі, працюємо, а ти йдеш додому пішком. Так раніше глину місили на маску хати, а і Захар так балується. А, нерви мамині.
Захар, пішли.
Вимішує нерви мамині, да? Все, Захар.
Ти щас упадеш там.
Та він вже падав.
Давай, пішли.
Давай, додому. Зразу в літній душ, потім у ванну, в хату. І пішов.
Папа.
Да, всі так в дитинстві робили. Всі через це проходили. Варя, залазь в машину. Так, шановні, те, що я й говорив, Захар йде додому пішком.
Ну ти грязний, Захар. Так. Варенька, скажи моїм підписникам, Захар дуже цей балований, грязний, да? Не слухається маму.
Да, він даже не може слухняним бути.
Не може слухняним бути?
Да, він в детстве так делав.
Да.
Як виросте, буде якийсь.
Як балований, да? Як виросте, буде балований.
Захар, ти виростеш, будеш маленьким.
Балованим.
Да.
Так, Марфа, що ти, донечка? Ти слухатимешся чи ні? Ану, скажи.
Я буду слухатися.
Марф. До побачення. Чи привіт підписникам? Привіт, привіт, да?
Привіт.
Привіт, привіт. Ти вже за кермом? <laughs> Привіт, привіт.
Папа, Захар упав в яму?
Кажи.
Там
Та що Захар балований хлопець. Так, отак, їхали ми, да, донечка?
Да,
їхали, їхали. Та привіт, привіт усім. Привіт, привіт.
Папа,
Кажи.
А чого Захар такий непослушний?
Отак, на. Та що й ти непослушна.
Ну да.
Одна Марфа поки слухається.
Да.
Їдем, їдем, доць, їдем.
А як виросте Марфа, тоді
Так, ну що, друзі, ми вже доїжджаємо додому, зараз вигружаємось і їдемо на старий хутір по другу ходочку.
Да.
Так що потрібно там ще забрати дещо. Ну, все побачите. Так, шановні, винесли звідси шкаф. Потім, ну, все повиносили, те, що не потрібно нам. Зриваємось, як воно? Лінолеум, не лінолеум. Лінолеум тільки своїми руками. Так. Та це із смоли, як воно називається. Толь. Так, одна копійка 1992 року. Так, пригодиться нам. Може, ще тут будуть гроші. Так, дивіться, як відривається. В цілому нормально. Такими пластами. Так, ну, готуємо, готуємо, друзі.
Під заливку підлоги, бо кум Ігор мене підганяє з кожним днем. Питає: "Валерчик, що ти тут доробив чи не доробив?" Кажу: "Ігор, я стараюсь, я працюю". Так що зараз трішечки воно ще краще стане. І так, шановні мої підписнички, робочий день підійшов до завершення. Бачите, яке небо. Всі питали: "Валерчик, як ти визивав дощ?" Я просто просив у Господа Бога, щоб до нас в село прийшли ці опади, і все. Так що в бубни бить, нема тих бубнів. Просто просив і дуже просив, оскільки земля потребувала. Ну нічого, не будемо про дощ, він вже був, може, ще буде. Так, про траншеї я розповів, що просідає, будемо підсипати земельку, он землі хватає, вистачає. Так, дивіться. Ще, може, я про прицеп не розповів. Це в товариша Вовчика попросив причіп в оренду, оскільки мій ще не зроблений, ніяк руки не доходять у мене. Так що, дивіться, просив, головне камні не возить. Ну, камнів нема тут, папір і смола. <laughs> Одним словом. Так, закинемо зараз цей лист. В принципі, десь піде на підшивку стелі. Так що ще десь в мене матеріал цей піде в діло. Зараз показую, що я тут зробив. Дивіться. Приготував кімнату до заливки підлоги. Бачите? Кімната готова. Так що від Ігорька чекаю дзвіночка. В цілому я готовий. Виставляємо маяки і потрібно його залити. Все. Багато тут цементу піде. Ну а що? Ми роботи, ще раз повторюсь, не боїмося. Все хорошо. Працюємо. Так що, шановні мої підписнички, на сьогодні така була роботьонка в нас. Ми з нею справились на всі 100%. Мені допомагала моя сім'я, допомагала в цьому. Соромно мені перед вами, що не покошений двір тут, бачите. Ну нічого. Колись покосим. Всьому свій час, розумієте? Ось тут починав косити, за двором викосив. А от далі і бензин закінчився, потрібно купувати, їхати. Ну, все одне к одному, і роботи домашньої накопилось. Викосим, все буде добре. Батько допоможе мені з ямою.
Говорив, справлюся з домашніми справами. Перейдемо до ями, обкладати яму. Так що, шановні мої підписнички, далі буде. Не перемикайтесь. Ось такий дворик. Так, шановні, їздив відвозить причіп до товариша. І знов застав мене дощ. Дивіться. Блискавка, грім, грозовий дощ. Так що летимо додому, машина вимита. Їдемо додому. Попрацювали добре, ще й скупався.